Буду їсти.
Трошки перекус.
Я хочу ікру попробувати. Де ви купили таку ікру?
В супермаркеті.
А, супермаркет скільки коштує?
На, попробуй.
Там пише, я не пам'ятаю, десь вісім, вісім франків.
Софія. І, і Волю, посу можна поз- попробувати?
На.
Так.
Можна?
На.
Да.
Угу.
Ah, ma ce l'ha, ce l'ha lassù.
Аспета, чекай, чекай, от. Попробуємо ось так. Що тут таке є, Софія?
Mm.
Е?
Uovo di salmone.
Uova di salmone?
Sì.
Vedi salmone
Ма- А dolce o salato? Солодке воно є.
naturale, ma dolce.
Salato.
Dolce, che dolce.
Ммм, ммм, buono.
Dolce.
Buonissimo.
Che fa? Che fine hai visto?
А це що таке є, Софія?
Ehm, pesciolino.
Угу. А це?
Eh, cucuruzzo.
Кукуруза, о, кукуруза смачна.
No.
Ти...
Хочете один качан?
Угу. Хочу качан один.
Так. Я тут чисто, я думаю.
Угу.
Oh, Sofia. Mangia con calma.
Хочете ще такі пирожки?
А що це таке є? Такі ці?
Такі polpette di zucchine.
Ну, давай. Ніше ще будемо спагеттата mezzanotte.
Sì, sì.
Каже, що в дванадцятій годині ночі будемо їсти. Ми зараз йдемо в центр. М, це щось цікаве.
Маєте aereo, ma ви не маєте aereo, не виключений телефон.
Мені треба вилочку.
Ходіть, я вам дам.
Руками ви.
Руками?
Mm.
М. М.
Руками.
Руками?
Con le mani, sì.
Con le mani, sì.
М. Ти знаєш, я хочу відгадати, що це таке є, я не можу відгадати. Не, не підказуй.
Підказую.
М. М. Боже, яке воно смачне.
Дайте Маврицію сюди.
Виніко, яке то смачне. Який то смак новий, Наталія, я такого смаку ніколи не бачила.
Чекайте, де то чоловічок тут? А, бачите?
Що то рікотта і. Чекай, чекай, зараз попробую відгадати. Ну, взагалі, ну таке смачне.
Це що я вам дам? Дай ще тарілку Мауриціо.
Зараз я мають бути
Угу.
Assaggia.
маленькі, аморе.
Sì, які-небудь. Prossimo.
На, дві тарілки, дві вилки. Аморе.
Тут якась е, ово, фрукт, овочі є. Скажи мені, що це таке є. А...
Ну, все, можна казати?
Ходи сюди, кажеш зараз.
Ну, чекайте, я зараз мушу тут воду підказати.
Ага.
Підплатити.
Buonissimo, я хочу такий рецепт.
То є рецепта нова vecchia.
Nuova, nuova.
Та?
Ricetta di oggi.
Allora,
Софія.
zucchine, formaggio, le uova e pan grattato.
Ага. Ти дивись, пангратато. М. Сто років я такої кукурузи не їла, Віталік.
Швейцарська. Біо.
Ви, ви сиру біо? Ви сиру купляєте чи ви сиру самі варите?
Сиру, сиру, самі варимо.
Сиру сама зварила, так.
Трошки солі додаєте чи, чи
Ні, ні, я нічого не дала.
Buono?
натурально? Угу.
То можна, я як.
È una galletta? O ti va bene questa?
Mm. Prende.
Сілька потім людину виходить, я закрию.
Це такий крекер, так? Дуже-дуже смачно. Кукурузка мені подобається. Дай мені ніж, Наталя, я таку розріжу.
Угу.
А наш?
Кукурузку.
А, йому да.
Угу. Buon appetito! Софі, grazie. Смачного. Смачного, правда? Так треба сказати.
А то
Дала дві цукіні великих,
Mangio calmo, con calma.
три, ні, три зелених.
білих, білі, три
Piano.
Таке годі.
зелених. Пізніше
То ваше. Пізніше дала майже цілу пачку сиру. Більше, ніж пів моцарелли.
моцарелла ось така.
І потім
двісті грам.
два яйця, сіль, перець,
Яйця.
А то, таку ви, таку
всякі спеції
І парм...
ви маєте в Італії?
і,
Та ти що, Віталь, ти що, Віталь, де в нас така є? Ще й, ще й біо.
і панграттато.
Ти що, все біо їсть чи
Як буде панграттато?
Та ви ще не
що?
Сухарі.
пробували, ви попробуйте, то є прямо з озера тут близько.
Медені. А, це як називається? Форель?
Фореля тут.
То є, напевно, трота сальмоната.
Форель.
Лахс форель.
Скільки вона коштує? М, одинадцять франків.
Трота сальмоната то є.
А, трота сальмоната.
Угу.
І цукру нема, тут тільки сіль і все.
Таке? Ну я. Хочете попробувати?
Ти що?
Давай, давай, попробуй.
Що зараз?
Ну.
Ну, а вот на тартіне маленькі.
І ще пити схочеться.
Ви ж такої риби не їли.
Та я ще такої не їла.
Зараз татку дасть, Софія.
А що, смачніше від сальмони чи що?
Так.
Смачніше. Ти дивись. Я хочу ще ту моцарелю. Можна попробувати моцарелю два кубики?
Треба?
Можна, Софія, попробую? Так? Дозволяєш? Ну так, чуть-чуть, чуть-чуть. Попробуємо, що це за моцареля така. Опа.
Тільки то все таке делікатес. Не знаю, чи ви в Італії таке маєте. Такі делікатеси.
Та де ми маємо таке? Ти що? Ммм. Смачне.
Mangiata.
Смачно, Софія. Дуже смачно.
Єні, мама трошки тобі руки повитирає, хоч.
Угу.
Не.
Афумікато. Масу... Похоже дуже до сальмони, до червоної риби, правда? Ні?
Ну так, трохи сальмоната, воно таке.
Певно, треба різати на тому.
А, у нас тут.
Anche, anche uno per nonna Anna, dai.
Sì.
Per nonna Anna.
Guarda, senti.
E per Maurizio, e per me, per te e per mamma.
Prego.
Per me,
Bravo. Per me.
per te.
Prima per ospiti bisogna dare, для гостей саме спочатку.
Prego.
Вау.
Prima сам найперші bambini.
Anche a Maurizio.
А перші bambini, і пізніше гості, і пізніше жінка, господиня хати, і пізніше самий остатній господар хати, так?
Maurizio. То, що си лишить, так?
<laughs> Як лишиться.
Якщо ще лишиться.
Як лишиться.
А?
У мене руки помиті, так що.
Grazie.
E a te.
Sopra magari.
Ммм, смачно.
Во, з пивом, з того супер.
Угу. Знаєш, навіть не солене так сильно.
Ну.
Просто солене отак, знаєш, як має бути. Не солене, таке делікатес.
Що, доця, то не є для тебе, Софійка.
Угу.
Ти ce l'hai.
Ну, делікатес.
Сальмоне. М, Більше таке, знаєш, тяжке, такий дуже запах сильний. Ну, сальмоне таке, м, а то таке більше легше.
Так.
Угу.
Легше, але теж сильно дуже чути афумікатуру.
Хочете ще?
То не дуже, ага.
М.
М.
Мариця.
Чекай, Софія, ти vuoi теж?
Так.
З буром ти хочеш?
М.
Prego.
Anche, anche senti anche con burro.
Скільки в коробці є? дванадцять франків? дванадцять, не, сто грам є.
Мариця то хапну аж, аж загуділо.
Чекай, я їм зроблю тартіну з
Та
Aspetta, tартіно.
буром.
ладно, кутер, хай так пробує.
Та хай та, ну, хочу.
А на burro?
Мама казала, хоче.
Ні-ні, саме, саме, саме.
Ну, то добре.
Burro скільки у вас масло коштує? Наталя, двісті п'ятдесят грам. Ну, покажи, яке масло ти маєш, Віталій. Скільки у вас таке масло коштує?
чотири, шістдесят на
Ой.
Фія?
A me?
Так.
чотири євро? Це дешево.
чотири.
чотири. п'ять пачок ти купиш. двадцять євро за кілограм.
Ancora.
Non c'è più цукерочка.
чотири з копійками, чотири шістдесят,
C'è la pelle?
È la pelle,
напевно.
Ага, двадцять євро.
sì.
Ну, все одно.
Si può mangiare la
А в нас, Наталя, в нас по
No, pelle no.
pelle?
шістнадцять. То, то що є різ- і ще й не біо, ще й не, не органічне.
Buono?
Це хоча органічне.
Assaggiamo.
Finito.
Я сюди поставлю, можна?
No, тільки
Угу.
Voglio anch'io assaggiare.
смачне було? То й делікатеса. Burro, бачите, таке, як, як...
Voglio anch'io la pelle assaggiare.
Угу.
No, Sofia, questo non si mangia.
Зараз я попробую це burro. Масло італій, е, ті швейцарське.
Bisogna buttare questo. Зараз з'їсти.
Дивись, тобі, за- тобі може зашкодить.
Ні-ні, я люблю burro, і burro треба їсти, бо burro має вітаміни, має холестерол.
Угу. Угу. Угу.
І наш мозок зроблений, та те пече тоді холестерол, він потребує холестеролу.
Угу. Масло можна більше їсти, якщо ти не їш другого жиру.
Масло треба їсти, масло має вітамін А.
Вітамін А. Угу. Угу.
Масло смачне, Софійка. Ти теж масло любиш?
Знаєте, тут корови си пасуть на дворі, то не як в Італії, що корови ні одної не видно.
Ага. Ну.
Повно курів, повно, да тут.
І всі на траві пасуться, цілий рік
І в
Ну а як?
на траві.
Альпах цілий час в горах.
Ну а як?
Buon appetito, mamma.
Дякую, донечко, тобі також бон апетиту.
Високий рівень життя.
Тут зимою корів на сніг випускають, тому що корова мусить рухатися.
Ага.
Не може стояти цілий день в стайні.
Ага, не може стояти. Шкідливо.
Ja.
Я?
Говорить Софія, по, по, все розуміє, правда?
Ну.
По-італійськи, по-українськи. Я теж хочу цього попробувати.
Угу, угу.
Фасольку.
Фасоля дуже смачна.
Я ось так візьму.
Хочете дати мені той качан, я заберу?
Papà.
Та нічого нехай буде. Я отак от тільки попробую і все. Отак моєю вилкою. Опа.
Ще що, ще якийсь такий делікатес хочете?
А що ще маєш?
Я маю все, але треба, може не все зразу.
Posso tirare ancora.
Лише ще на завтра.
Ну да. Мавріціо стільки гири і
Я в захваті від оцих от захваті.
я не знаю, чи смачно, чи ні.
Дуже, дуже солі мало.
Е.
Та я люблю, Наталя.
Привіт.
Ти до солі майже зовсім не давала, правда?
Pochissimo. Тільки до кабачків, щоб віджати сік.
Дуже мало. Ага. А я говорю про, фо- про цю фа- про фасолю.
Ага, про фасолю трошки дала, так.
Угу.
Але я її чуть-чуть приварила, бо я, я колись зробила, ставила в духовку так, вона дуже тверда виходить.
Угу. Які ви розумні. Які ви розумні, Віталік, я тобою горда, горда, що в мене син такий
Хочете ще того?
Mm,
є. Ти чуєш, Віталік?
Ну?
Maurizio, Maurizio, vuoi ancora un po' di fagiolini?
Ну, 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 він же.
Vuoi ancora?
Угу.
А що ви думали?
C'è ancora, io ce l'ho ancora.
Слухай,
Ma.
я оці я хочу зробити. Отакі, ви знаєте, як пиріжки в духовці хочу зробити.
Угу.
І можна, і можна три дні
Zucchine з яйцем.
Котлети di zucchine.
їсти.
І яйця, і все добре їсти.
Сьогодні і завтра. Дуже смачне.
Фаджоліні пробував які смачні?
Ви пам'ятаєте, я в Італії робила такі самі, тільки великі з формату di zucchine.
Ага.
А тепер сьогодні зробила маленькі петельки.
З форма, мені здається, отакі, вони набагато смачніші, такі, знаєш, як
Tutto bene, che c'è?
І більше припечені, так.
котлетки. Ага.
Va bene?
Найбільше припечені всі.
Mangia piano,
О.
Можна взяти ту котлетку ще?
Та, м?
Котлетку остатню можна взяти?
Бери, треба?
eh?
Io.
Ось я.
Та ну ти ж не mangi.
Ми... Половинку тобі, половинку мені.
Ta.
Хочеш половинку, Софійка?
Ну де воно буде їсти?
Вона не, вона не їсть, їй не подобається zucchine. Я йду ще дам фаджолі трошки.
Ta.
Відколи ти взяла за Софію?
Точно будеш їсти чи не будеш?
Ta.
У мене аморе, я така була.
М? М.
Слухай, ну а ця моцареля, вона не топиться в духовці?
Ну, топиться, бачите, вона так і при, при, прижарилася трошки.
І вона не виходить водо...
Припеклась, але вона не вийшла, ні.
водою такою.
Ні, ні, то моцарелла, бачите, така спеціальна, то є для, так, для піци така.
Угу. Ну, я саджик.
Читаю via, latte pastorizzato, sale da cucina і все.
Асаджик. Ага.
Тут більше нічого не пиє, більше нічого нема в тій моцарелі.
Угу. Треба так в Італію таку знайти.
Ні консерванти, нема нічого.
Дуже-дуже я. Я в захваті. Я вже тут поправлюся, бо я там в Німеччині стільки того всього ми поїли. І оливки. Вау, поправлюся, я тут що зробити?
Що поправитись?
Вдома, ну, по-інакшому їм, а тут от дивись, яка година, і ми так от <laughs> таку вечерю собі гарно устроїли.
Софія, posso prendere quello con burro, tanto tu non mangi.
Беріть вино, беріть ще.
Va bene.
Угу. Візьму.
Fazzoletti.
Я спробую. Ого, це тяжко керувати.
Та де? То найлегший
Так.
А та?
пасаджіно, який є.
Devi camminare, tu non ti devi sedere.
Найлегший? Мама мія.
Devi camminare.
Софія.
Давайте, давайте, я візьму.
Чекай, чекай, гарно, мені подобається.
Я візьму.
Я просто одною рукою.
Добре, ходи.
Йдемо, йдемо, пройдемося в центрі гарно.
Ходи, мама тебе посадить, доця. Хочеш, мама тобі дасть книжечку дивитися якусь?
Книжечку. Краще так, Софійка, їхати, правда? Ножками не хочеш ти?
Зараз дві хвилини сходи.
Йдемо, йдемо.
Non panoramica.
Йдемо по дощі. І ніхто не боїться дощу, дорогенькі мої. Ось так ми, бачите? Ей! Де, де Наталя є? А, Мадонна, вона вже впереді. От ціни які. Мігрос. Це є Тун, і ми йдемо просто гуляти. Просто гуляти, чуть-чуть погуляти, по свіжому повітрі походити. Людей зовсім нема, тому що завтра всі йдуть на роботу, і в Швейцарії всі встають в п'ятій годині зранку, якщо не в шостій. Швейцарський туалет, дорогенький. Трошки брудно, я вам не хочу тут показувати, але хочу вам показати от голочки, де стоять. Бачите? Можете вколотися, можете викинути голочку. Ось тут зверху дирочка є. Що? Йолки-палки, шприци насто... Настоящі шприци. Тут можна все, тут можна все дозволено. Ось такий туалет, ми тут в центрі. В центрі, в центрі.
Зараз я вам покажу, де є от ріка. Туалет безплатно, абсолютно безплатно. І тут така вода з голубою водою. Ріка. Ось яка ріка. Як тут красиво. Дуже цікаво. Ми тут гуляємо, яка вода красива, музика є. Е, ко- Є колесо. Мій компаньон теж, компанію мій ухажер теж робить всякі фотографії. Скільки роверів тут є. Вау! Яке чортове коле... чортове колесо. Тут так брудно, не знала, говорять, це панорам... панорамне колесо. Колесо. О, тут як телефон впаде, то буде кришка. Це вже півдесятої, я тут чомусь так видно все гарно. Тун. Красиво. Так, ми в автобусі. No? Anche io?
Hallo, hallo.
Amici, questo è Thun. Ah. Наталя, та почекай, зараз я теж йду, Наталя. Йдемо разом. Ecco qua, amici, Thun. nove e trenta. Mm, questo panoramico, come si chiama? G, G, giramento panoramico. E andiamo. Acqua azzurra azzurra, pieno di gente. Qui siamo vicino stazione e qui comincia un Thun vecchio, vecchio Thun, diciamo una città molto molto interessante. Siamo vicino Berna, <laughs> sapete tutti meglio di me. È così, bellissimo.